Саламчик, бро, а ти потрапив на сорок другу серію шляху бомжа на Ukraine G T A. За попередньою серією я трошки розчарований, так як ви зібрали дуже маленьку кількість лайків. Тож давайте під цією серією назбираємо сто п'ятдесят пальців вверх. Братанчик, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши гру, одразу газуємо на відкриття контейнерів. На пірсі досить багато людей. Наші контейнери зараз появляться о дванадцятій нуль нуль. Друзі, появилися контейнери, і давайте зразу поставимо десь ставочки. Ставочка залітає сімсот тисяч гривень. Ой-ой-ой. Поставив, друзі, лям двісті гривень на ось цей контейнер. Надіюсь, що ніхто не переб'є, і в ньому знаходиться хороший автомобіль, котрий ми зможемо продати. Тим часом на контейнер Дубаї ставлять чотири ляма. Відкривається контейнер, і звідси нам падає. Ага. А, ну я в мінусі, хлопці. <laughs> Коротше, мінус один мільйончик. А тіпчику випала бешка. О, нормас, нормас. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо до автобазару. І хочу продати ось цей автомобіль. Мені сказали, що середня ціна на цей автомобіль є п'ять мільйонів. Тож, я думаю, за п'ятьорік можна віддати. На всякий випадок, давайте перевіримо, яка в неї середня ціна. Під'їжджаємо на маркер. Рекомендована вартість два двісті, мінімальна один і п'ять. Окей, побував я на А Б ринку та дізнався, що ось цей автомобіль можна продати приблизно за п'ять-шість мільйончиків. Навіть, чесно скажучи, знайшов собі вже покупця, котрий готовий мене купити ось цей автомобіль за п'ять мільйончиків та п'ятсот тисяч гривень. Звісно, я йому дав свій Discord, та він трошки підзбирає і має купити цю машину. Я справді надію, що придбає. Давайте зайдемо на центральний ринок та подивимось, що у нас тут по товарам, тому що не треба забувати про крафт. Нам треба металу, інструментів і пластика. Друзі, знайшов продавця, котрий готовий мені продати свій метал. Продати він мені хоче сто металу за тринадцять тисяч гривень за штуку. Тож зараз швиденько купуємо. А, ну все, друзі, купив сто металу. Потратив один мільйончик та триста тисяч гривень. Лазив я трошки по Discord каналі і замітив, що продає людина два бізнеса. Прибуток чотириста ка за сто п'ятдесят мільйонів. А наступний бізнес продуктовий біля Б У. Фіночка двісті ка в день. Ціна дев'яносто мільйонів. Слухайте, це досить цікаво. Але якщо би трошки скинути ціну, було би реально супер. Ось він закинув два скріншота, на яких справді видно фіночку. Це фінка нашого продуктового магазину, а це фінка АЗС-очки. Слухайте, давайте я йому напишу та запитаю, можливо, він сторгує. Написав я йому: привіт, є торг на продуктовий магазин. Чекаємо відповіді. Друзі, написав мені покупець, що готовий придбати ось цю Феррарі. Тільки мені мають зараз світло виключити. Я не знаю, чи встигну продати. Ну, в разі чого Discord в мене його є, а ось і він. І що ви думаєте, світло все ж таки мені виключили.
Приблизно через години три-чотири мені включили світло, і я відправився продавати ось цю Феррарі. Продаю автомобіль по максимальній ціні, а саме два мільйончика та дев'ятсот сімдесят тисяч гривень, після чого решту він докине мені на карту. Опа, і бачу, що гроші залітають на мій монобанк. Гроші успішно поступили на мій баланс, але трошки комісія схавала. Підходимо до банкомату та знімаємо всі гроші, які знаходяться на нашому монобанку. Добре, полазив по центральному ринку, нічого в загальному не знайшов. Тож давайте скрафтимо, що у нас є, а саме наші підшипники. Окей, крафтимо перший наш підшипник, а крафтитись він буде п'ять хвилин. Як ви бачите, один підшипник я скрафтив, тож крафтимо наступний. Другий підшипник готовий, а на третій підшипник нам не вистачає буквально одного інструмента. Тож пропоную відправитись та пошукати скарби, тому що тільки з скарбів падає інструмент. Викопаю наші скарби, та мені випадає метал. О, а це вже добре. Наступний наш клад тут, тож викопаємо та лутаємо знову метал. Ні, слухайте, це звісно круто, але треба один інструмент. А з наступного кладу нам випадає дерево. Ну такий собі скарб. Давай, бляха, хочу інструмент. Опа, випадає пластик. Та бляха, коли той інструмент буде? О, друзі, нарешті мені випадає інструмент. Тож одразу заходжу в крафт та починаю крафтити наш підшипник. Ну і чекаємо п'ять хвилин. Зараз я під'їжджаю на роботу інкасатора для того, щоб провірити коментарі підписника. А саме, він стверджує, якщо працювати вдвох, то можна зробити набагато більше. Працюючи в чотирьох, прибуток ділиться на чотири людини. А якщо працювати вдвох, то на два. Ну, ви в загальному поняли. Тож давайте перевіримо. Мені навіть самому цікаво. Окей, створюю лобі. У тебе низький соціальний рейтинг. В смислі, чекай, не поняв. Нещодавно в мене був тільки хороший рейтинг, а вже мінус сорок. Заходимо в поліцейський відділок, виконуємо завдання, заходимо на сплату штрафів та оплачуємо штрафи на сімдесят шість тисяч гривень. Сюди. Тим самим піднімаємо соціальний рейтинг. Ну все, поки я сиджу в машині, наш колега пакує. І їдемо на наступну мітку. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце. Як ви бачите, фургон заповнений на сто процентів. Тож паркуємось, і наш напарник починає розгружати. І цікаво, скільки нам заплатять, бо завжди мені платили тридцять сім п'ятсот. Платять, друзі, навіть трошки менше. Купую два інструмента за тридцять п'ять тисяч гривень за штуку. Чуть-чуть пізніше знайшов продавця, котрий готовий мені продати вісім інструментів та два металу. Все ж таки, друзі, здобув інструменти. Зараз в мене знаходиться десять кусачок. Тож заходимо в крафт і починаємо крафтити наш підшипник. Після цього ми зможемо скрафтити наше колесо. І в нас вже буде три штучки, а треба ще п'ять. чотири підшипника у нас вже є, тож крафтимо наше колесо. Та знову чекаємо п'ять хвилин. Окей, колесо ми скрафтили, а зараз пропоную відкрити невеличкий кейс, з якого нам випадає десять тисяч гривень. Бляха, думав, більше випаде. Добре, і відкриваємо наступний наш кейс. Кейс сезонний.
Відкриваємо і випадає червона фарба. Окей, забираємо. Заходимо в мисливський магазин, ремонтуємо нашу рушницю та купуємо патрони. А купив я шістдесят штучок, наче має вистачити. І газуємо на мисливство, будемо трошки підзаробляти грошенят. Залітаємо на мисливство та будемо трошки полювати. А ось і наша перша здобич, епс. Ну і звісно фіксуємо суму на моєму аккаунті. Пізніше дізнаємось, скільки ми заробили.
One hour later.
Заходимо на біржу продажу та продаємо всі ресурси, які назбирали, і фіксуємо прибуток. А на нашому балансі ось така ситуація. Тож, друзі, поки ми на центральному ринку, користуємося моментом та шукаємо метал. Ну і звісно, наші інструменти. Появляються, друзі, у нас контейнери, кейс Дубаї стоїть. Давайте зразу ставимо ставочку два мільйони гривень. Ага. Получається, три мільйони п'ятсот поставили, я не можу. Так, тут стоїть нас, я поняв. А тут у нас стоїть японський. Окей, в принципі, давайте поставимо дев'ятсот п'ятдесят, а США тут стоїть за сімсот тисяч гривень. Так, якщо я не помиляюсь, наш контейнер має зараз десь відкритись. Так, буквально залишається десять секунд, я надіюсь, не будуть перебивати, бо дуже є погані люди. Ну все, наш кейс відкривається і випадає нам ось цей автомобіль. Опа, слухайте, та ми не в плюсі. Знову, бляха, ми в мінусі. О, тут ще комісія, рахуйте. Ми получили шістсот дев'яносто шість тисяч гривень. Бля, звісно, не повезло нам. Окей, поки є в нас можливість, давайте скрафтимо наші підшипники. На жаль, не зможемо скрафтити дуже багато, але все ж таки хай вже буде. Один та й підшипник зможемо скрафтити. Треба чекати п'ять хвилин. А поки чекаємо п'ять хвилин, давайте закинемо на наш монобанк п'ять мільйончиків. Покласти гроші, наша карта, та закидаємо сюди п'ять мільйончиків та дев'яносто тисяч гривень. Поклали гроші, а на нашому балансі шістдесят два мільйона. Заходимо в монобанк. А, тут навіть немає п'яти мільйонів, дуже велика комісія. Давайте закинемо гроші на наш депозит, а саме на шістдесят пайдайчиків п'ять мільйонів гривень. Оформляємо депозит і потрібно відіграти шістдесят пайдайчиків. Після чого ми заробимо плюс три мільйона. За те, що ми відіграли чотири години, нам дали ось такий подаруночок. Давайте його відкриємо. І з цього подаруночка нам випадає ланч. Добре, дякую, потім поїм. Підшипник у нас скрафтився, та щоб скрафтити наступний, потрібно ще два інструмента, бляха. Я вже, чесно скажучи, замахався шукати ті інструменти та метал. До закінчення преміума залишається шість днів, тому пропоную придбати ще на тридцять днів преміума за вісімсот сорок дев'ять карбованців. Тож купуємо та фіксуємо, друзі, тридцять шість днів преміума. Тепер дід Панас справді крутий. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також цікавий контент.